Всім доброго дня! Радий вітати вас на своєму каналі, де здебільшого чомусь огляди. Ось і настав час наступного огляду. Це електропила ланцюгова Tekhmann. Не дуже популярний бренд, але я її вирішив придбати. Придбати по тій причині, по-перше, це вартість досить низька, і те, що в мене є набір акумуляторів, під цю техніку Tekhmann. Так, ось в мене три є. І тобто ця пила 2000 з невеликим гаком коштувало. Без акумуляторів, в комплекті акумуляторів і зарядних пристроїв нема, але через те, що в мене вони вже є, то вирішив придбати саме цю електричну ланцюгову пилу. Давайте її швиденько оглянемо, не будемо затягувати відео. Ось так вона лежить у коробці. Сама пила, ланцюг, папірці, шина і захист на шину. Чому вирішив придбати її? Ну для чого вірніше? У мене є Штіль 180, але я її здебільшого взяв для поїздок на природу. В моєму житті це невід'ємна частина життя. Ось навіть зараз лютий, так, бачите, ось там палає пічка. І щоб для неї і для багаття заготовлювати дрова без ніяких проблем, без шуму, взяв ось цю акумуляторну пилу. Акумулятори, якщо є питання, чим заряджати в лісі, генератором він набагато тихший. І все одно він використовується для інших електронних пристроїв. Ну, щоб <clears throat> безпосередньо ось такими пилками не пиляти дрова, так, це теж можна, але невеликі такі палички, це не дуже актуально. Що ж, безпосередньо пила. В комплекті шина Орегон і ланцюг також. Я, до речі, коли купував, то на сайті не написано, який ланцюг і яка шина, ну тільки розмір ланцюга був ось скільки там, 6 восьмих дюйма, але це не точно. Так, і я не знав, чи будуть ланцюги схожі в наявності, що придбати, коли цей зноситься і шину, чи не будуть. Але ось приємно був здивований, що комплектується оригінальними речима. Давайте поставимо Оця система швидкої натягування ланцюга мені не дуже подобається. Я більше люблю класику з гайками і ключами класичними. Але як є, так є. Ланцюг вже в маслі. Так. Ось. І встановимо. До речі, перший раз користуюсь пилою з простою натягуванню ціпку чи ланцюгу. То, можливо, не одразу зрозумію, як ставити. Ось це, до речі, для підтягування ланцюга. Він відкручується і перекидається на іншу сторону при потребі, для того, щоб шину зношувати з обох сторін рівномірно. Ось так це, мабуть, має виглядати. Так, десь тут є. Що тут є? Нічого тут нема. Ось так ставиться. Вдягаємо ціпок. Обов'язково вдягаємо правильний напрямок, щоб він різав. Так. Ось десь так. На зірочку чи на шестерню ведущу. Так, ну і ось стоїть вже ланцюг. Так. І тепер, я так розумію, треба поставити ось цю систему. Ага, так. Тут, щоб все зайшло у пази. Закручуємо тепер саму гайку. Так, пішла. Так чи не так? Так, наче. Трошечки послабимо і, мабуть, ось цією річчю, великою гайкою ми вже зараз не дуже зрозуміло як. Ага, ось так. Відкриваємо, натягуємо ланцюг, бачите, він відпущений. Так, і натягується.
О, є. Лишаємо невеликий люфт. Так, і затискаємо безпосередньо тепер саму шину. Ну, думаю, тягнеться нормально, десь на сантиметр можна потягнути, не провисає. Одразу покажу захист, щоб до нього вже не повертатися. Ось так це виглядає. Да, шина, здається, 25 см. Але я думаю, якщо ви дивитесь це відео, то ви характеристики вже почитали. Візьмемо зараз ось невеличкий акумулятор, ставимо. Є тормоз аварійний. І ось так вона пилить. Зараз лише нам потрібно залити мастило для змазування ланцюга. Для ланцюгів я купую найдешевшу олію, яка є, чи не олію, а оливу, яка є в магазинах. Це не так суттєво, все одно це мастило викидається ціпком, тобто ніяких там температурних властивостей в нього не потрібно, як для двигуна. І заливаємо. Ось, залили, закручуємо. Ось саме в кришці, що мені сподобається, що в неї вже сучасний продвинутий ось цей, оця штучка, не знаю, як її назвати, яка дозволяє без викруток, плоскогубців і іншого відкривати отвір для заливки оливи. Зараз тут трошечки протримо і ще раз запускаємо вже з змащувальною оливою. Ось так працює. Зараз перевіримо це в дії. Зараз не будемо починати від тоненьких гілочок до більш потужніших, а одразу ось така, це, мабуть, сантиметрів 20. Бачите, коренище зломано, щоб не було хейту, що пилять живі дерева. Ось спробуємо для багаття розпустити ось цю вже мертву сосну. Перевіряємо.
Ну, ось як бачимо, ось таку старий стовбур, але ще він не трухлявий. Дуже просто змогла з цим впоратись ось така ланцюгова пила. З дрібними гілками, звичайно, це буде взагалі набагато простіше. Хоча ось для таких великих, мабуть, хоч шина і вистачає на всю ширину дерева, але все ж таки треба, мабуть, цією пилою пиляти трошечки менші дерева. Але ось бачите, на прикладі впоралась. На цьому все. Дякую, що подивились відео. Можливо, воно буде вам корисне у виборі пили. І на цьому все. До побачення.